Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. А вже зовсім скоро будемо святкувати Новий рік, і вся редакція футбольного тижня вітає глядачів з наступаючими святами та, як завжди, дарує чергову порцію спортивних новин міста Вінниці. Вища ліга відкритого чемпіонату міста з футзалу цього тижня розпочалася ще з середи. Саме тоді свій матч зіграли Володимир та Техно Плюс. Зустріч була цікавою та насиченою голами, хоча тиврівчани й вважалися беззаперечними лідерами поєдинку ще до його початку, але технарі дуже достойно та рівно зіграли з іменитим суперником, ба навіть на останній хвилині рахунок встановився 6-6, і лише гол Фелікса Міранди врятував його одноклубників від втрати очок. Як ви вже зрозуміли, кінцевий рахунок матчу після фінального свистка встановився на позначках 6-7 на користь Володимира. А вже в неділю в тому ж таки спорткомплексі «Нокаут» розпочали ігровий день вищої ліги колективи «Бревен» та «Донну». Що одна, що інша команда в цьому сезоні виступає не найкращим чином, хоча й дає бій усім своїм суперникам. Бревен до цього поєдинку підходив взагалі без залікових очок, а донеччани мали за плечима три нічийних результати. Розпочалася зустріч із стартового ривка саме гравців в червоних формах. Вже на перших миттєвостях Гусак з Антіповим розіграли красиву комбінацію. Саме Олексій став автором першого забитого м'яча в цьому поєдинку. Через кілька секунд Бєліков скористався помилкою захисту бірюзових і віддав точний пас на Гусака. Той з 10 метрів точним та сильним ударом увігнав м'яч в дальній кут воріт, чим подвоїв відставання. Третій гол Донну забили вже на четвертій ігровій хвилині. Грішин перехопив м'яч, пробіг півполя та гарматним ударом поцілив в сітку Назара Маяка. По дорозі до неї шкіряний відрикошетив від ноги Романа Дячука, що ще більше ускладнило роботу для голкіпера. Далі до кінця першого тайму Донну зберігало позиційне лідерство. Що ж до другого тайму, то тут Бревент ніби переклинило, а вони почали створювати все більше небезпечних моментів. І вже на 16-й хвилині матчу Роман Дячук після розіграшу з-за бокової здобуває перший результативний пункт в цій грі. Далі перипетії трохи заспокоїлися, і наступний гол був забитий аж на 21-й ігровій хвилині після того, як підопічні Сальнікова випустили п'ятого польового. Завершив красиву комбінацію Оленич Олександр, що з гострого кута поцілив прямо під дальню штангу без шансів для голкіпера. Після такого потрібного голу бірюзові продовжили свою навалу, і той же Оленич на передостанній хвилині матчу зрівняв рахунок на табло. Сталося це частково через прикру помилку голкіпера донечан. І відповідно матч закінчився нічийним результатом 3-3. Вітаємо Бревен з першим заробленим очком, а Донну бажаємо розірвати прокляття нічийок.
Не менш цікавим та ексцентричним вийшов поєдинок між Бліком та Екодомом. Суперники до поєдинку були сусідами в турнірній таблиці, і кожному з них потрібно було ця перемога для збереження шансів увійти в заповідну лідерську трійку. Перший тайм вийшов безгольовим з масою цікавих атак з обох сторін. Статистично не можна сказати, що хтось був сильнішим і переважав. В другому ж таймі дві реалізації з боку Екодому вирішили долю поєдинку. Спочатку Попов Дмитро на 19-й ігровій хвилині скористався помилкою захисту Бліку з гострого кута, увігнавши м'яч у сітку воріт. Потім, після того, як Блік почав грати у п'ятого польового, Пилипенко вдало відібрав м'яч біля своєї штрафної та спрямував його прямо в пусту браму. Матч так і закінчився з фінальним рахунком 0-2 на користь будівельників. А зараз ви маєте можливість переглянути турнірну таблицю Вищої ліги. В першій лізі на вихідних було зіграно два неймовірних матчі. У першому Ганнопіль зіграв з Стрітспортом нічию 4-4, а в наступному Уют з Турбова вирвав мінімальну перемогу у Поділля з рахунком 3-2. Друга ж ліга цей тур пропускала. В третій лізі щітки розійшлися дружбою Стайл Відео 3-3, Темп 2 розгромив ДГН 10-1, Поділля обіграло Грант 7-4, Адмінсуд поступився Рухові 1-8, Безводне в захоплюючому поєдинку програло Епіцентру 5-9, а Автопоміч здобула перемогу у дуелі з Проквіном 7-4. Щодо четвертої ліги, то тут Кіпіш мінімально обіграв Авіс 5-4. Легіон поступився Куві 2-3, Агродар розгромив чемпіона 5-1, Прогрес Плюс отримав ще одну перемогу на цей раз над Імпульсом 5-3, а Нух декласував Астаунд 6-1. І цього вікенду також стартував Кубок міста з футзалу. В суботу в приміщенні СК «Термінал» в рамках цього турніру зустрілися команди другої ліги «Патріот» та «Рошен». Протягом всього поєдинку тульчинська команда тримала лідируючі позиції та раз по раз хвилювала захист суперника. «Рошен» в основному грав на зустрічних курсах та старався ловити свого візаві на контратаках. У висновку кращою виявилася тактика «Патріотів». Вони змогли забити 9 м'ячів та отримати лише 3 у відповідь. І це означає, що саме тульчинська команда йде далі по турнірній сітці. Наступними на паркет вийшли також друголіговці Максимус та Рух. І тут також склалася однобока картина. Грамотні стратегічні дії Максимуса та швидкі ноги робили гру у їх виконанні симбіозом красивих атак та вдалих дій у захисті. Динамічна складова дозволила їм забити 5 м'ячів. Рух же, діючи більш позиційно, від захисту зміг забити лише одну реалізацію. Відповідно, цифри на табло по закінченню основного часу світилися 5-1 на користь Максимусу. А зараз на ваших екранах ви можете бачити результати всіх інших матчів Кубку міста з футзалу.
І багатий на ігри уікенд також був цікавий матчем другої ліги чемпіонату України з футзалу між Тиврівським Володимиром та Галицькою Здобою. Цей матч став дебютний для тиврівчан, і вони його провели не просто достойно, а можна сказати, феноменально. На перших хвилинах суперники прощупували одне одного та проводили вибіркові атаки для визначення сильних та слабких сторін. Але вже на 9-й хвилині Онищук Юрій розпочав бомбардування воріт суперника, забивши перший і далеко не останній гол в їх сітку. Вже по закінченню першого тайму цифри на табло горіли 6-0 на користь наших хлопців. Другий тайм вже був трохи паритетнішим, аніж перший. Здоба забила 3 голи, але й Володимир додав 4 м'ячі до загальної суми. Як ви вже зрозуміли, кінцевий рахунок матчу після фінального свистка встановився на позначках 10-3, і це означає, що Володимир кладе перші 3 пункти до свого залікового кошику. І до 31 грудня міська федерація футболу приймає заявки на участь в традиційному зимовому чемпіонаті міста з футболу. Засніжені поля та гаряче спілкування з друзями забезпечено. Отже, зустрічаємося з 3 по 5 січня на кращих стадіонах міста. Поспішайте та подавайте заявки.
Audio Jungle.